Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати закарпатську грибну юшку. Готувати будемо з підкопчених свиних ребер. Ось дивіться, ось такий шматочок. Це в мене чоловік сам коптив. Ставимо в холодну воду. Хочу вам показати, які в нас гриби. Ось гриби в мене свіжі, і сушені, і свіжі. Сушені просто дають свій смак, дуже такий специфічний буде. Поки м'ясо в мене закипає, я буду різати кальрабку і моркву, і петрушку. Будемо ставити ось такими шматочками невеликими буду нарізати. Ось так, от бачите, ось такими. Це кальрабка. Ну, кальрабка не обходиться ані один, ні одна юшка, ні один суп у нас без кальрабки. Так, зараз моркву. Моркву також буду нарізати ось такими шматочками, однаковими. Стараюся, щоб вони були однакові, щоб це було гарно. І смачно, і гарно. Ось і буду ставити ще цибульку. Я її завжди шпажкою, того, що вона потім розлазиться в бульйоні. Все, бульйон у нас закипає, будемо чекати. М'ясо наше закипіло і кидаю чайну ложечку солі і збираю те, що нам не потрібно. Це є піна з м'яса. Вона нам не потрібна, вона й не корисна. Знаєте, хтось скип'ятить кусочок, от, перекип'ятить кусочок м'яса і виливає воду, а потім вже щось готують, суп або ось так, як я. Все. Наш бульйон вже кипить, і я додаю петрушку, моркву, кальрабку. І ще, ви знаєте, багато чого буду додавати, тому що закарпатська грибна юшка, вона така, як український борщ. І зразу додаю гриби. Воду цю виливаю сюди, тому що вона вже набралася смаку. І тепер варитися буде десь півтора години, годину, може десь так. І ще багато чого будемо додавати. п'ятдесят грам олії наливаю і будемо тушкувати цибульку і чесник. Нарізаю цибулю, досить таке На маленькі шматочки. Так, посипаю цибульку. Хвилин п'ять я її потушкую, а потім чесник пізніше, тому що чесник потім дає смак сильний, він дуже так, скоріше він піджариться, чим цибуля. Так, цибулька вже в мене, бачите, піджарюється, і на цьому етапі я буду додавати чесник. А чесник, ну, десь так, три хвилиночки. Просто як бланширую його і все. Ось так. Буквально ще дві-три хвилинки. І будемо вже додавати червоного перчику і додавати в суп будемо. Буквально пів кофейної ложечки кавової додаю червоного перцю. Секунда, одна минутка і йде в бульйон, в юшку нашу. Ось так. Все до останньої капочки. Бачите? До юшки роблю галушки. Це в нас три яйця. Так. Сіль і борошно йде. Небагато солі і борошно. Яйця в мене маленькі, так що достатньо, якщо хтось буде робити, два. То що моя взбивалочка, розколочу, буду додавати борошно поступово. Добавляю сіль, таку хорошу горсточку солі. І поступово додаю борошно на руки. Поступово буду додавати борошно, щоб знати, скільки треба. Бо густота така має бути, як на оладі. Такі хороші густі оладі. Ви знаєте, завжди, коли роблю галушки, розмішую яйця із борошном, завжди в пластмасові або в стекляні мисочки скло. Тому що якщо в тарілки чи в чомусь, то воно дуже дряпає. Ось така у мене консистенція. Це у мене на три яйця пішло двісті тридцять грам борошна. Ось така, бачите, не треба, щоб була дуже густа, ну, як на оладушки. Воно має відстоятися. Нехай стоїть. Картоплі в мене чотири. Я їх поріжу. Отак я ріжу картоплю, бачите? Ось так. Ось так. У мене молода картопля. І ось такими смужками. Такими, як у нас будуть галушки. Ось так, на три частини. Так, наша юшка вже зварилася. Картоплю засипаю. Спочатку картопля, нехай закипить, а потім галушки. Галушки будемо робити великі.
М'яско вже зварилося. Юшка наша кипить і починаємо кидати галушки у воду ложечкою і у юшку. Ложечка в воду і в юшку. Галушки будуть великі, смачні. Ви знаєте, що є дуже багато способів готування цієї юшки. Може бути в сметані, може бути просто гриби без м'яса. Ну, різні-різні. Ну і все. Ще пару галушочок і готово. Треба все вишкребати. Це буде смачно, ви собі не уявляєте. Ось, нехай вариться, ще треба петрушку принести. Кипить, кипить. Хвилин, ну десь п'ять, не більше. Молода картопля, галушки, це дуже скоро зробиться, швидко. Ну що, друзі, наша юшка грибна готова. Ну, зразу за ребра. Ось дивіться, які ребра. Треба їх зараз я поріжу. М'ягенькі такі, бачу аж. Ну. І набираю суп. Мішають, бо великі, багато їх. Набираємо нашу юшку. Бачите, яка вона прозора. Зараз грибочки будемо вилавлювати. Треба було більше грибів. Зараз не сезон, так що в нас ще, в принципі, ну, десь в яких містах вже є, але в нас іще ні. Ну що, будемо пробувати. Правда, воно дуже горяче. Ну, покажи. Ось воно в мене в тарілці. Дивіться, великі галушки, великі гриби, велика морква, картопля велика, все дуже смачно. Аромат, запах такий стоїть, що ну, горяче. М-м. Боже, яке воно смачне. Ви знаєте, це ексклюзив. Це тільки я готую таку юшку. Ви ніде такого не знайдете. З такими галушками, з великими грибами. І смачного вам, будьте здорові!